Військова машина Путіна не сповільнюється, вона лише прискорюється. Таку тривожну заяву зробив новий генсек НАТО Марк Рютте. За його словами, Кремль вже заручився підтримкою Китаю, Ірану і Північної Кореї і може атакувати країни Альянсу вже до 2030 року, а це через 5 років.
Угу.
Нині Росія виробляє більше боєприпасів за 3 місяці, ніж усе НАТО за цілий рік.
Щоб ви розуміли, що про негайні плани придбати системи протиповітряної оборони короткого радіусу дії заявив міністр оборони Данії. В Німеччині говорять, Європа має лише 3 роки на переозброєння. В Берліні вже планують відновлення бомбосховищ. Лондон розробляє новий оборонний план і будує заводи боєприпасів.
Як Захід реагує на російську загрозу? Які країни ЄС вже модернізують війська? Дивіться в матеріалі нашої колеги Каріни Шевченко.
We are moving to warfighting readiness as the central purpose of our armed forces.
Ми переходимо до бойової готовності як головної мети наших збройних сил.
Велика Британія готується до можливої війни з Росією. В оновленому затвердженому плані оборони Сполученого Королівства побудувати мінімум 6 заводів з виробництва боєприпасів, посилити власну ППО, створити гібридний флот, який поєднує у собі дрони, військові кораблі, літаки та підводні човни. Також спільно з США та Австралією побудувати 12 ударних підводних човнів, які нестимуть ядерні боєголовки.
Росія веде відкриту повномасштабну війну проти України. Але тут у Британії говорять про те, що війна також відбувається на, як вони кажуть, такому рівні, який не дозволяє задіювати оборонні положення НАТО до межі, які передбачає 5 стаття Альянсу. Йдеться про диверсії на британській території.
В арсеналі Лондона 70 бойових кораблів та 10 субмарин, здатних нести балістичні ракети та ядерні боєголовки. Військо має 110 тисяч солдатів, що приблизно в 6 разів менше за кількість російського війська, яке воює в Україні. Також Великобританія має понад 3 тисячі бойових машин та більше 500 літаків.
Велика Британія може бути дуже помічною саме у питаннях повітряних сил, оскільки вона має високу боєготовність цієї компоненти роду та виду сил.
Навести лад у своєму війську хоче і Німеччина. Бундестаг навесні затвердив програму вартістю 500 мільярдів доларів, які витратять на розвиток військового потенціалу країни. Планують закупити бронетехніку, ракети, дрони, ППО, супутники та боєприпаси. Нині воєнна машина Берліну налічує понад 300 танків «Леопард». Такі є на озброєнні і в Україні, але з чисельністю війська у німців теж проблема. Нинішню кількість армії у 180 тисяч Берлін планує збільшити хоча б до 250 тисяч. Але з Росією в кількості багнетів Німеччина змагатися не планує.
Якщо ми порівнюємо тактику росіян станом на зараз, то напевно, що жодна країна Європи не може собі дозволити подібний стиль ведення бойових дій, а саме це використання великої кількості живої сили для того, щоб компенсувати певне відставання у технологічному аспекті.
Франція, єдина ядерна держава у ЄС, теж прокинулася. Козирна карта французької армії – авіація. Це нові власні винищувачі «Рафаель», які можуть нести ракети з ядерними боєголовками. Еммануель Макрон вже висловлював готовність взяти під французьку ядерну парасольку весь Євросоюз. Хоча ядерні потенціали Франції та Росії все ж не співставні.
Думати, що от Франція візьме під свою парасольку Європу і захистить Європу, ну, м'яко кажучи, це наївно. Зокрема і тому, що обсяги ядерної зброї, носіїв ядерної зброї у Франції, ну, скажімо так, на порядок, а точніше, приблизно в 20 разів менше, ніж у Росії.
Лідерами в ЄС щодо темпів розвитку конвенційних озброєнь є поляки. Армійців у війську понад 200 тисяч. Але на цьому Варшава не зупиняється та ставить ціль 300 тисяч солдатів. Польська армія оснащена більш як 6 сотнями бойових танків, замовлених у Південній Кореї та США. Має в арсеналі ракети «Хаймерс», безпілотники. Повітряні сили країни поповнюються сучасними західними літаками. Вони вже мають півсотні F-16, а наступного року отримають перші американські F-35. Варшава активно поповнює арсенали ППО та артилерійських снарядів.
За планами, це закупівля 6 батарей комплексу МІМ-104 «Петріот» в різних модифікаціях, як ПАК-2, так і ПАК-3. Найбільший акцент ставиться на локалізації цієї системи, яка отримала в Польщі власну назву «Нарев», і в планах поставки на озброєння до 23 батарей.
Генсек НАТО Марк Рютте вважає, що Європа має лише 5 років на те, щоб підготуватися до відбиття нападу Росії. Тому Рютте вимагає, аби країни-члени Альянсу збільшили потужність ППО на 400% та наростили кількість танків та броньованих машин, щоб бути готовим до протистояння російській агресії. Одначе основне завдання країн НАТО – це продовжувати озброювати Україну, яка вже четвертий рік стримує навалу російського війська.